На лівому березі Дніпродзержинська двадцять років тому, у рік проголошення незалежності України, була відкрита гуманітарна гімназія номер тридцять дев'ять на базі загальноосвітньої школи, збудованої у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Сьогодні це один з найкращих закладів міста, який очолює Занєгіна Сніжана Леонідівна. Гімназія сьогодні – це професійна команда вчителів. З них вищу категорію мають тридцять вісім учителів, двадцять сім педагогів мають звання учитель-методист, п'ять чоловік – старший учитель, дев'ять учителів нагороджені відзнакою «Відмінник освіти України». В гімназії створені сприятливі умови для самовираження особистості у різних видах діяльності. Тут панує культ високого інтелекту та культури. Все, що ми робимо, робимо для наших учнів з великою любов'ю, адже кредо педагогів гімназії – спочатку любити, а потім навчати. Для виховання і розвитку інноваційної особистості в закладі працюють дитячі колективи. Студія естрадного танцю «Каскад», хореографічний колектив «Спринт», дві театральні студії для дітей різного віку «Маска», «Арлекін», гурток з образотворчого мистецтва «Етюд», комп'ютерної графіки, гурток петриківського розпису, гурток з бісероплетіння «Сходинки до майстерності», хоровий колектив «Гармонія», вокальний ансамбль «Мелодика», інструментальний колектив сопілкарів, літературно-поетична студія «Пролісок». Світ творчості в гімназії відкритий для кожного бажаючого.
Талановиті педагоги гімназії розвивають не лише здібності учнів, а й їх батьків, для яких в закладі проводяться майстер-класи «Дитина плюс родина». Шість років працює в гімназії педагогічний музей, який було відкрито у листопаді дві тисячі п'ятого року. В музеї проводимо не лише оглядові екскурсії, а й зустрічі з цікавими людьми. Гімназія є центром соціального партнерства. Ми співпрацюємо з Дніпродзержинським державним технічним університетом, Київським національним університетом культури, Корпусом миру С Ш А в Україні. З червня дві тисячі одинадцятого року в закладі працює волонтер Корпусу миру Пелфрі Джефрі Логан, який активно знайомить гімназійну молодь з культурою, політикою, звичаями та традиціями Америки, допомагає учням набувати навичок володіння мовою. Гімназія – центр формування європейських цінностей. Наші учні вивчають чотири іноземні мови – англійську, німецьку, французьку, польську. Для розширення знань про євроінтеграцію та з метою полікультурного виховання в гімназії створений Євроклуб «Європейська єдність». За півторарічну діяльність Євроклуб брав участь у багатьох міських, обласних та всеукраїнських конкурсах, де виборював призові місця. Незабутньою стала зустріч євроклубівців з генеральним консулом Польщі Яном Гранатом у стінах гімназії, яка дала поштовх для виходу гімназії на новий етап до європейського освітнього простору.
Різноманітним і насиченим є життя гімназистів. Фестивалі творчості, дні театру, традиційні шкільні свята та конкурси. Вся система виховної роботи спрямована на розвиток потенційних можливостей гімназистів. Розвиваючи творчу особистість, педагоги теж творчо зростають. Недаремно девізом закладу є «від творчого директора через творчого вчителя до творчого учня».